Через негоду в Україні знеструмлено щонайменше дві тисячі населених пунктів. Більшість на Одещині. В обласному центрі внаслідок сильного вітру на одній із котелень сталася аварія. Впала труба заввишки понад сто метрів. Тривають аварійні роботи. Влада попередила, у разі відсутності електроенергії чи опалення в будинках через негоду можна скористатися пунктами незламності. Сотні автівок опинилися у сніговій пастці на дорогах області. Траса Одеса-Київ досі паралізована. Автомобілі стоять від учора. У багатьох закінчується паливо та запаси їжі. Рятувальники ліквідовують наслідки негоди вже понад добу. Така ж ситуація і на Миколаївщині. Діставали із заметів і автомобілі швидкої. Рятувальникам вдалося деблокувати понад тисячу сто автівок по всій країні. По обіді бійці Де Ес Ен Ес відновили рух трасою Одеса-Миколаїв для легкових автомобілів.
Поки в шістнадцяти областях України оговтуються від наслідків хурделиці, у Вінниці сонячно. Хоч і без навали снігу, але з сильними поривами вітру – п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. В області додалося роботи вінницьким рятувальникам. Через погіршення погодних умов вони шість разів виїжджали на допомогу. Звільняли дороги від повалених дерев і діставали легковики, що застрягли в снігових заметах у Чечельницькій, Піщанській, Теплицькій та Бершадській громадах.
До проведення аварійно-рятувальних робіт від служби порятунку Вінниччини залучалося двадцять чотири чоловіка особового складу та шість одиниць спецтехніки. Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до водіїв. За нагальної потреби не виїжджати при попередженні погіршення погодних умов. А якщо ж ви виїжджаєте на власній автівці, то подбайте, будь ласка, аби вона була справна.
Ліквідовували наслідки негоди і поліцейські. У Гайсинському районі допомагали водіям вибратися зі снігової пастки. Через дощ, мокрий сніг і пориви вітру станом на ранок у Вінницькій області без світла залишилось тринадцять населених пунктів. Втім, до вечора бригади обленерго електрику відновили. Після нещодавнього циклону погода у Вінницькому регіоні у вівторок, двадцять восьмого листопада, стабілізується. За словами синоптиків, вітер ослабне, а хурделиці припиняться майже скрізь. У середу мокрий сніг і дощі прогнозують по всій території області. Пориви вітру в межах семи-дванадцяти метрів за секунду.
Сьогодні вночі та завтра на день ми прогнозуємо без істотних опадів.
Е, Завтрашня нічна температура буде в межах п'ятдесяти градусів морозу, на день від двох морозу до трьох тепла. двадцять дев'ятого числа ми очікуємо е, вихід південного циклону, який пройде по нашій області. Е, Прогнозуємо помірний е, мокрий сніг та дощ на всю добу. Та температура в межах нуль п'ять морозу вночі та вдень від двох морозу до трьох тепла.
Дісталось від негоди й тимчасово окупованому Криму. Ураган, який пронісся узбережжям, крижаною водою залив все на кілометри. Потужними хвилями знищене залізничне сполучення, знесло колійні електроопори. У квартирах вода сягнула критичних позначок. В музеї акваріумі Севастополя затопило великий зал, в якому загинуло майже тисяча морських жителів. Стихія зруйнувала і тамтешній дельфінарій. А так сплели російські сто п'ятдесят мільйонів рублів у Балаклаві. Окупаційна влада вклала їх в літній кінотеатр, який жодного дня не працював. У Сочі затопило перші поверхи готелів і підходи до них. Тож росіяни, які приїхали на відпочинок, відчули всю гостинність і змушені сидіти, як щури у клітці. Тим часом на Камчатці під воду пішов аеродром. Стихія не дає окупантам запускати вбивчі літаки.
Неспокійною була ніч у Херсоні. Ворог вчергове обстріляв житлові квартали.
Господь спас. Я була на кухні. По голові я відмовилась від ем, госпіталізації. Я видержала, і це саме головне. Тут повністю було каміння. Все рухнуло, все. Нічого, все це. Одні стіни поки що, а з вулиці там і стіни попробиті.
Артилерією та безпілотниками всі вихідні армія Р Ф обстрілювала двадцять сім населених пунктів Запорізької області. Унаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки, квартири в багатоповерхівках, транспортні засоби. По області окупанти вдарили більше двохсот разів.
Організували кол-центр та стягували гроші з клієнтів провідного банку України. Ес бе у у Вінницькій колонії ліквідували злочинну групу. В'язні обдзвонювали користувачів банку, представлялись співробітниками Служби безпеки фінустанови та повідомляли, що розрахункові картки клієнтів хочуть зламати шахраї. Довірливі люди переводили кошти на рахунки злодіїв. Організатором так званого кол-центру виявився в'язень-кримінальник на прізвисько Геша. До злочинної схеми він залучив майже тридцять засуджених. На рахунку зловмисників десятки тисяч ошуканих клієнтів. Наразі десятьом ув'язненим додатково повідомлено про підозру за різними статтями Кримінального кодексу України.
Тренінги з психологічної допомоги, спільний відпочинок, волонтерська справа, спорт та навчання. Вінницька міська рада фінансуватиме спільні заходи для ветеранів, молоді з числа В П О, дітей, чиї батьки не повернулись з фронту, та тих, які отримали інвалідність через війну. Таке рішення прийняли депутати. В громаді для цього діятиме нова програма.
Програми вони адаптовані вже під сьогодення. Буде робота більше спрямована на молодь підлітків з числа внутрішньопереміщених осіб, з сімей загиблих або померлих захисниць та захисників, з сімей військовослужбовців, також з особами, які отримали інвалідність внаслідок війни.
Ціною власного життя та здоров'я українські захисники дають можливість мирному населенню відчувати себе у відносній безпеці, аби молодь розуміла ціну перемоги, а ветерани швидше звикали до мирного життя, у місті вже проводили спільні із військовими заходи для психологічного розвантаження та відпочинку.
Важливе рішення якраз направлено на національно-патріотичне виховання нашої молоді, в тому числі психологічна підтримка молодих людей, особливо ті, які постраждали від війни.
Володимира та Владислава зустрічаємо на вулиці міста. У обох на спинах наплічники. У Вови звичайний, у товариша власна розробка – унікальний смарт-рюкзак із підсвіткою. І не тільки.
В цілому, сигналізація вже зрозуміло для чого. Для того, щоб ніхто не зміг проникнути в мій рюкзак без мого дозволу.
Свій винахід Владислав розробив на базі Вінницького технічного університету. Хлопець хотів зробити сучасну і водночас практичну річ. І це йому вдалося. Завдяки спеціальним датчикам рюкзак повідомить і про розлитий напій, і проникнення вологи від дощу або ж снігу. Таким чином врятувати можна і документи, і техніку від намокання.
В мене в житті було таке, що відкривалась пляшка, і я і намокав телефон мій. А якби в мене була функція ця раніше, то можна було цього запобігти.
Керує рюкзаком спеціальний додаток, здатний вмикати і вимикати світло, вмонтоване в наплічнику.
Глибші рюкзаки у людей, тому що більше речей потрібно носити з собою. Але сама суть, оскільки вони глибокі, потрібно підсвітити, що там всередині. Дуже часто люди світять ліхтарику, я подумав, а це ж можна автоматизувати. Відповідно, підсвітка вже в рюкзаку.
Є тут і датчики, які здатні вираховувати вагу речей в рюкзаку і сигналізувати власнику про забутий ноутбук, павербанк чи зарядний пристрій.
Всередині рюкзака у нас знаходиться тензодатчик, він якраз і вимірює вагу. Ідея також з'явилася від того, те, що дуже багато людей зараз мають проблеми зі спиною. Ну, зрозуміло, вони з'являються від те, що люди носять важке.
Тим паче школярі, студенти, тобто, якщо на ранніх стадіях не визначити це, тобто, що ви перевантажите свою спину, потім будете мати наслідки. Відповідно, завчасно ми беремо тільки ту вагу, яка нам потрібна, ну і як наслідок маємо здорову спину.
Від ідеї до втілення розробникові знадобилось понад три роки. За цей час змоделював систему, яку можна довершувати.
Розроблений мною модуль коштує тисячу п'ятсот гривень. Можна інтегрувати в будь-який рюкзак, саме цей рюкзак за вісімсот гривень. Ви можете купити дорожче, дешевше, або використати той, що у вас вже є.
Владислав зараз шукає виробників, які б зголосились виготовляти наплічники із вбудованою смарт-системою. Має амбітні плани заявити про вінницьку розробку на весь світ.
Жителька Вінниччини намагалась незаконно ввести в Україну партію гаджетів. На митниці на пункті пропуску Краківець перевірили легковик «Мерседес». У багажному відділенні та сумках жінка намагалась перевезти незадекларовану техніку. Митники склали протокол, товар, вартість якого встановлюється, вилучено.
Пережили, як і всі в Україні, досить тяжку зиму, коли були відключення. Ці відключення були не прогнозовані.
Вінницький молочний завод «Рошен» зазнав втрат через обстріли енергосистеми нашої області. Аби не залишитись цьогоріч без електрики, підприємство на даху встановило ще одну сонячну електростанцію.
Враховуючи реалії, які у нас відбуваються в Україні, обстріли, то це нас виручає досить суттєво. Воно повністю не перекриває наші потреби, але в поєднанні з дизель-генераторами воно допомагає нам знизити собівартість електроенергії, яку ми можемо отримувати для необхідності, для роботи підприємства під час блекаутів.
Панелі та інвертори, які працюють на даху підприємства, придбали за відгуками інших корпорацій України.
В даному проєкті було використано тисячу вісімдесят панелі, панелей та десять інверторів.
Загальна потужність зеленої електростанції близько шістсот кіловат. Цього достатньо, аби забезпечити безперервну роботу офісів, каже головний інженер.
Максимальна пікова потужність, яку ми бачили в червні цього року,
Підприємство суттєво енергоємне, проте за півроку роботи вже підрахували економію.
з середини травня по сьогоднішній день було згенеровано більш чотирьохсот одинадцяти мегаватт. Це більш двох з половиною мільйонів гривень.
На прикладі таких підприємств, як Вінницький молочний завод, можна сказати, що вони не тільки на екологічну складову, але й економічну. Тобто дві складових, які сьогодні забезпечують їхню доцільність встановлення сонячних станцій.
У Вінниці понад сорок підприємств вже працюють за зеленим курсом та виробляють сонячну електрику.
Що в складовій продукції, виробленій в Україні, яка експортується в першу чергу в Європейський Союз, має бути відновлені джерела енергії, так звана зелена енергія. От, якщо говорити про кінцеву продукцію, зелена енергія має бути складовою цієї продукції.
У Вінницькій громаді діє програма часткової компенсації витрат на придбання обладнання та виробництва електроенергії для мікро, малого та середнього бізнесу.
Понад п'ять тонн допомоги їде українським захисникам на передову з двадцять дев'ятого Вінницького ліцею. Учні пакують усю допомогу по коробках. Павло Мигун після звільнення з лав Збройних сил викладає предмет «Захист України» та виховує патріотів. Чоловік каже, від початку холодів потреби захисників змінились.
Ми змогли закупити два екофло, ми їх ще називаємо Бендеро Повер. От, змогли закупити сітку для загорожі від дронів ворожих. Закупили зимові шини, дванадцять шин до різних автомобілів, закупили дві бензопили, обігрівачі газові, вісім штук.
Цього разу волонтери відправляють захисникам тепло в окопи на передову, що допомагає бути непомітними для ворога.
Наші бійці, які, до яких ми зараз їдемо, знаходяться дуже близько до позицій. Їм потрібно бути не такими, ну, щоб їх не було видно. Ми стараємося допомогти їм в цьому.
Дев'ятикласник Андрій пакує у коробки термобілизну, балаклави і шапки. Хлопець каже, допомагає чим може.
Можливо, коштами не можу допомогти, бо як немає такого як стабільного заробітку, то приходимо, допомагаємо Павлові Петровичу. Нам потрібна перемога, дуже потрібна перемога. І треба долучатися до неї, чим, щоб вона була чим поскоріше, і докладати зусилля до цього.
Кожна автівка допомоги на фронт – це запит військових. Цього разу вантажівка їде за новим маршрутом.
Вирушаємо на запорізький напрямок до хлопців на п'ять позицій. Веземо їм найнеобхідніше, але веземо те, що вони замовляють. Намагаємося туди везти, де хлопці найближче до фронту, до передової лінії.
Педагоги кажуть, волонтерська робота виховує молоде покоління. Діти дарують захисникам тепло і турботу.
До формування вантажу поїздки долучаються всі учасники освітнього процесу. Це як і молодша школа, це як і середня, і старша. Ми ось освітянською родиною ось такі поїздки розглядаємо як одна із форм національно-патріотичного виховання.
Від початку повномасштабної війни шкільний волонтерський центр «Ти не один» сформував та відправив вже понад тридцять вантажівок з допомогою. Зупинятись не збираються. До нового року планують зібрати кошти ще й на дрон.
У Могилів-Подільському районі відкрили ще один клас безпеки. Простір з'явився у селі Бабчинці. Під час занять діти різного віку вивчатимуть правила пожежної та мінної безпеки, надання домедичної допомоги, а також що робити у надзвичайних ситуаціях. Загалом в школах області діє уже триста вісімдесят таких класів, шістдесят два відкрили цьогоріч.
Вечір творчості на підтримку Зе Ес У відбувся у креативному просторі «Артинов». Збір донатів організували за підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, аби закупити військовим необхідні на фронті речі.
Це чудова ініціатива Вінницької молоді, Вінницької молодіжної ради, які вирішили підтримати Збройні Сили України, провевши ось такий е, творчий вечір, зібравши кошти. Ну і Гумштаб, окрім того, що підтримує цю ініціативу і в інформаційному полі, так само сьогодні ми з командою вирішили долучитися для того, аби підтримати збір донатами.
На творчо-патріотичному вечорі «Об'єднані задля перемоги» вінницька молодь показала свої таланти. Співали пісні, грали на музичних інструментах та декламували вірші.
І вони демонструють нам свої таланти. Вони демонструють нам один одному, обмінюються своєю енергетикою, обмінюються своєю незламністю сили духа. І, звичайно, весь цей захід, він пронизаний патріотизмом, пронизаний ось цією незламністю української культури, українського народу.
Авторську пісню з гучним сенсом «Ми переможемо» презентували курсанти Харківського університету внутрішніх справ.
Взагалі, ця пісня має дуже велике значення, тому що в ній ми намагаємось висловити всі свої почуття під час військового стану, адже в нас ще й професія така.
Такі зустрічі вже сформували потужне молодіжне ком'юніті, каже Юлія Мончак.
Такі також живі зустрічі, вони надихають, надихають, що молодь вірить в перемогу. Також під час зустрічі вони спілкуються і думають про інші заходи і далі як підтримувати наші Збройні Сили України.
Гріємося, гріємося, не замерзаємо. Додаємо біг з високим підніманням стегна.
Розминка перед відповідальним стартом. Сотні вінничан зібрались на центральному стадіоні, аби долучитись до всеукраїнського забігу, присвяченого протидії насильству.
Біжимо в підтримку людей, які потерпіли від від насилля. Багато людей виїхало за кордон, багато людей залишили свої домівки, багато людей потерпіли від насилля. І тому сьогодні забіг – це така соціальна акція, де не буде ні переможців, де не буде ні призерів, будуть всі учасники, які підтримують людей, які потерпіли від насилля.
Естафету забігу Вінниця перейняла у Ірпеня. На початку повномасштабного вторгнення, аби врятувати себе, люди створили дорогу життя.
По дорозі, яка була єдиною на той час можливою, щоб вийти на українську територію, тому що решта була окупована вже російськими військами. Ми перехоплюємо естафету, тому що, звичайно, Україна, український народ, українські діти всі проти насильства. Харківська академія.
Як і Вінниця, естафету підхопили інші українські міста. Бігли також представники української діаспори у США та Словаччині. Така єдність символізує боротьбу за права людини.
На мою думку, потрібно якось на це працювати психологічно, морально, якось робити якісь певні рухи в тому, що стримувати свої емоції.
Потрібно більше про це говорити, щоб більше людей про це почули. І, наприклад, якщо хтось соромиться цього сказати, щоб він не соромився про це казати, то, тому що йому можуть допомогти.
Мені сподобалося, як все організовано і що я можу приєднатися до протесту проти насилля.
Аби привернути увагу до проблеми насилля, у Вінниці проходитимуть різноманітні заходи, включно до десятого грудня.